Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut 2. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову у нас гонки. На цей раз 5 трас Sunday Jam Racing Cup. Погнали. Погнали. Невеличке м'ясо, ось тобі. Бляха-муха, хто мені підсрачника дав? Та бляха-муха, ви мені заднє скло розбили. Так. До побачення. А там м'ясо на мосту, походу, було. Так. Тримайся, машинка, тримайся. Погнали сюди, скоротимо шлях, щоб на трамплін не стрибати. Ось так. Уже друге коло. Так, давай, давай. Походу, цей Джек Бентон. Зараз ми його не змогли відправити його скупатися. Так, ми на хвості. О, як ми йому дали лапою по морді. Зато ми в лідерах. Уже передостаннє коло.
Так, побили рекорд кола. Ось так, ідеально. Ось так, ідеально. А ось і фініш. Та побили рекорд кола. 300 отримали. У мене тепер 15 касарків всього. Ну, нас очікує друга траса. Це закинутий аеродром. Не аеродром, кладовище літаків називається. Тут, на щастя, 3 кола всього. Ось тобі. Бляха-муха. Оце я трюк зробив, бляха-муха. Тепер придеться їх наздоганяти. А цьому не повезло. Ось так полетіли. Зато тим не повезло, а мені куди більше повезло. Я на третій позиції.
Та бляха-муха, куди ви поспішаєте поперед батька в пекло? Бляха-муха. Та ви з глузду з'їхали взагалі, чи що? Реально, все скло побили, називається мені. Так, прискоримось, але... Бляха-муха. Ось тобі лайно собаче. Так, трохи прискорюємось. Прискорюємось. Ось тобі. Ось тобі. Бляха-муха. Не повезло вам, чувачки. Не повезло. Прискорюємось. Прискорюємось. Зато ми в лідерах. Тепер. Прискорюємось. А ось і фініш. Пів касарика отримали. Ще 300 зверху. Тепер наступна траса. О, в місті. Погнали. Ось тобі. Ось тобі в додачу. Не туди поїхав Джек Бентон. Ха-ха. Зато я в лідерах. І що він витворяє там? Та годі мені ззаді бити.
Краще коло ми набрали. Скільки більше? 220? Майже. Прискорюємось. Так, сюди. Прискорюємось. Прискорюємось. Ми не прискорюємось поки що. А цей прискорився. Дарма він прискорився, називається. Прискорюємось. Ох, як я полетів. А ось і фініш. Пів касарика отримали на додачу. Тепер у нас передостання траса. Погнали. Бляха, тут більше. Тут 4 кола всього. Ох, що за бавовна. Ось тобі підсрачника дав. Бляха-муха. Зато я в лідерах уже. Прискорюємось. Бляха-муха. Прискорюємось.
Бляха-муха. Занесло через бісове лайно, яке під колеса потрапило. Так, я прискорюсь. До побачення. Ого, як перевернули все ж. А ми швидко це коло пройшли. Навіть зарахували як краще коло. А ось і фініш. О, зарахували ще раз краще коло. 300 косариків. 600 отримали ще зверху. Тепер у нас остання траса. Погнали. Ось тобі лайно собаче підсрачника. Прискорюємось. До побачення. Куди ти поспішаєш? Ось так тобі. Бляха-муха, що там таке? Що мене так гальмувало? Ти що, взагалі? Ось так. До побачення, Джеку Бентоне.
Прискорюємось. До побачення. Зарано сказав до побачення. Бляха-муха, що мене так заносить. Бляха-муха. Тепер мене колеса туди-сюди кидаються. Та мене ще й обігнали. А, зато ми треті. До побачення. Тепер другий. Залишилось цього Джека Бентона, жовтого засранця, обігнати. Бляха-муха, бісова канава. Прискорюємось. Закис азоту закінчилась, називається. Так, зараз будемо злітати. Ох, як ми ідеально приземлились, і ми в лідерах. А ось і фініш. 200 отримали. Півкасарка отримали. Зато ми перше місце зайняли. 3300 ми отримали. Нове змагання. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!